Не завантажується ніяк. Ага, я в прямому ефірі, наприклад, поїхали. Я нарешті в прямому ефірі. Так, ось я в прямому ефірі через Meet, але ми зможемо з вами зараз... Е, угу. Ми, е, хочу, щоб ви до мене приєдналися. А для того, щоб ви приєдналися, мені треба вас запросити. Так? Я копіюю і вставляю в чат наш це покликання і прошу вас за ним перейти. Ага, не, не поставила. Так. Приходьте, будь ласка, зустрінемось у прямій трансляції. Так, я в трансляції. І можете написати, ага, бачу вже, вітання, добре. Я вас також вітаю. Привіт-привіт, привіт, клас. Ми вже маємо цю можливість. Ага, скільки лайків. Дякую, дуже приємно вас тут бачити. Супер! Ви бачите, що ми маємо можливість бачити всі повідомлення, тільки цікаві повідомлення, відображаються всі повідомлення. Да? Ми можемо мати можливість самі вести цю трансляцію. Ми можемо мати модераторів, які будуть, наприклад, також слідкувати, що відбувається в чаті. Да? Привіт-привіт, рада вас всіх бачити. Ви бачите, що можемо поставити будь-які смайлики. Да? Ой, ні, мені більше подобається акула. Так, привіт-привіт, колеги. Так, але тут немає, ну, тобто зворотній зв'язок тільки саме а, у чаті. Тобто, якщо ми можемо у Міті говорити один з одним, то тут ми можемо тільки переписуватися. Таким чином, Ми маємо можливість не тільки вести прямий етер, так? А скажіть, будь ласка, я вас чую, мабуть, в міті, я вас чую в міті? Чую. Скажіть, будь ласка, які переваги є, вже я їх бачу. <laughs> Але може хтось озвучить, я бачу їх вже. Можете написати тут, які переваги ми маємо саме у прямому етері в Ютубі. Угу. Хтось руку піднімає, так. Так, будь ласка, пані Оксана. Так, чудово, правильно сказано. І я хочу вам сказати, що іще одна важлива річ є, що ви можете, якщо ви чимось незадоволені і не хочете залишати, тобто воно автоматично вже підвантажується на ваш канал, так? Воно не треба спеціально щось робити, а нам зберігати десь. Знову ми говорили, що у нас не дуже багато є місця на наших носіях, да? Тобто ми їх маємо обмежене місце на Google диску, і це є проблема. Якщо ми будемо вести нашу трансляцію і демонструвати ми можемо тут, ну, на жаль, не, не зараз я можу це зробити, давайте спробуємо, і в кінці кінців це залишиться у вас зразу. Давайте, я завершую трансляцію, давайте, подивіться, я натискаю на завершити трансляцію. Тут, бачите, ніяких особливих налаштувань не треба. Завершую. Подивіться, мене попереджають, що пряма трансляція зразу завершиться. Так, я готова.